А давайте зараз швидесенько приготуємо смачні смажені пироги на бездріжджовому тісті.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні ми приготуємо з вами досить швидко ось таку от цілу миску або 12 смачнющих смажених пирогів з кисломолочним сиром і зеленню на бездріжджовому тісті.
Для приготування тіста на 12 середніх пирогів вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і починайте замішувати. Або, як завжди, все є детально в описі під цим відео.
Менше ніж за годину ви приготуєте ось таку от цілу гору пирогів на всю родину, на гостей, на друзів. Ой, які вони ароматні!
В миску ми відправляємо кефір, обов'язково теплий, підігрійте його трішечки або кімнатної температури. Далі сюди відправляємо яйце, також кімнатної температури, рослинна олія, сіль обов'язково і цукор. Розпушувач, звісно ж, не соду, а розпушувач. І гарнесенько все розмішаємо до однорідності. Як бачимо, реакція вже пішла. Далі додаємо повністю просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. І замішуємо тісто. Як бачите, воно вимішується дуже просто, без додавання додаткового борошна. Прямо миска залишається майже чиста. При цьому воно залишається ніжним, незабитим і дуже еластичним та приємним у роботі. Можете поглянути самі. Бачите, готово. Кладемо його назад в миску, накриваємо тарілкою і прибираємо, а тим часом займемося начинкою.
Замішали швидесенько за декілька хвилинок тісто і відклали в сторону. Поки приготували начинку, воно вже готове і з ним можна працювати. Тому рецепт швидкий, готується на пательні, готується без духової шафи і, звісно ж, віє від нього теплом з дитинства, з юності, тому що це ті страви, які готували наші мами, бабусі, наші найдорожчі жінки. Ой, саме так пахне справжня смакота.
Для приготування начинки на 12 середніх пирогів вам знадобляться ось такі інгредієнти, якщо полюбляєте начинку сир із зеленню. Або ж іншу начинку, всю масу я напишу в описі під відео. В миску відправляємо кисломолочний сир, у мене сьогодні жирністю 9%, можна брати будь-якої жирності. Далі додаємо сюди одне яйце, обов'язково сіль.
Перемішаємо зараз все, щоб яйце з'єдналося із сиром. Ось таким чином. Далі додаємо подрібнений кріп свіжий. І, звісно ж, зелена цибулька – це просто класика і дуже-дуже смачно. Хто ще не куштував, обов'язково хоч раз скуштуйте пироги з такою начинкою. Все, ще раз перемішуємо, і начинка готова. І тісто також, друзі, готове, ми вже можемо з ним працювати. Бачите, воно постояло, трішечки відпочило, обов'язково потрібно йому дати відпочити, щоб клейковина розійшлася. Трохи притрусимо робочу поверхню борошном, абсолютно трохи, не треба багато борошна, не забувайте його. Розкачую ось таку ковбаску і я буду його ділити, друзі, спеціально я його поважила і поділю на 12 частин, маса кожної частинки 77 грамів. Якщо хочете більше пирогів, наприклад, 15 грамів, наприклад, 15 пирогів, то діліть відповідно на ще менші кульки. Ось так. У мене вийшло 12 кульок, обов'язково їх під плівку, щоб не завітрились. І з кожною кулькою будемо працювати окремо, притрусимо трохи робочу поверхню борошном, ще раз вам показую, розкачуємо, можна круглої форми зробити, можна ось так, овальна форма, бачите, якої товщини, розкачуємо, накладаємо повну столову ложку начинки, ось так от. І защіпуємо. Ось так, швиденько. І далі показую вам лайфхак, як зробити так, щоб начинка була прямо у носиках пирогів. Після того, як сформували, ще раз пройдіться по шву, кладемо швом донизу і гарнесенько приплюскуємо. І начинка розходиться по всьому пиріжку. Бачите, який виходить? Все. Шов гарнесенький, кладемо швом донизу. Я перекладаю спочатку на пергамент, всі роблю пироги, абсолютно всі, і кладу їх на пергамент, а далі буду смажити. І так робимо з кожним пирогом. Насправді вони робляться, як бачите, дуже-дуже швидко, а з'їдаються ще швидше, тому готуйте обов'язково і чим побільше. Ось так, бачите, ще один красивезний вийшов пиріг. Ось так. І кладемо знову на пергамент. Все, коли пироги сформовані, беру олію, в мене тут 400 грамів, на пательню діаметром 26 см і розігріваю. Ось так чекають пироги. Бачите, я їх зробила, порозкладала, вони відпочивають і накрила обов'язково плівкою харчовою, щоб вони не завітрювались. І буду смажити, в мене пательня велика, зараз йде по 4 штуки. У добре розігріту олію. За 3 заходи я посмажу всі пироги. Все дуже-дуже швидко. І смажимо десь хвилинки по 3 з кожного боку на середньому вогні до рум'яного кольору. Ось таким чином. Перевіряємо.
Ось так. Бачите, вони повністю занурені в олії. Так, не дуже корисно, але інколи можна. Обов'язково, якщо немає прямих і гострих протипоказів, можна поласувати. Далі я готовлю тарілку, бачите, я кладу близесенько і встилаю її паперовими рушничками для того, щоб зійшла зайва олія. Але я вам скажу так, вони смажаться досить швидко і не встигають насотатися олією. Тому, коли ви їх їсте, руки майже сухі, по них не стікає олія, що ще один позитивний момент у цьому рецепті. Все, запускаємо іншу партію і чекаємо.
Ну що ж, показую вам їх зблизька, погляньте. Погляньте, я навіть боюся їх притискати. Вони дуже-дуже м'ягесенькі. Тісто все таке, от бачите, в пухирцях повітряне. О, о, о. Ви це бачите? Тонесеньке тістечко і супер багато начинки. Те, що треба, правда? Ну що ж, куштуємо. Ой, саме так пахло моє дитинство. Така випічка точно не має калорійності, бо вона домашня, зроблена з любов'ю і родом з дитинства. Це фантастика. Тісто дуже-дуже ніжне і воно тонесеньке, воно гарно пропікається. Багато начинки, всього вдосталь абсолютно. І саме головне, знаєте що? Не відчувається присмак соди. Тому що будь-яка випічка, яка готується на кефірі, наприклад, на йогурті чи сметані, вона готується з додаванням соди. Я ж в такого роду випічку додаю розпушувач. Тому готова страва, пироги, вони не віддають содою абсолютно. І навіть не скажу, що вони приготовані не з дріжджового тіста. Дуже смачно. Що я можу сказати? 10 з 10. Смачно, ніжно, просто і багато. Готуйте. І нехай вам смакує.
Що ж, друзі, якщо вам захотілося вже зараз приготувати пироги саме за цим рецептом, обов'язково напишіть теплий, дружній, щирий коментар в підтримку мене як автора, в підтримку українського контенту. Обов'язково. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що тут завжди смачно, просто і багато.
Готуйте обов'язково і нехай вам смакує. Погляньте, які красені, правда? Один в один. Досить великих виходить ось таких от рум'яних 12 штук. Погляньте, вони всі в таких пухарцях, тісто повітряне, м'ягесеньке. Ой. І навпрочуд ароматно. Готуйте.